Курс чудес. Урок двісті сім. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку сто вісімдесят сьомого. Я благословляю світ, тому що я благословляю себе. Боже благословення сяє на мене з серця мого, де він живе. Мені просто потрібно звернутися до нього, і кожен смуток розчиниться, коли я прийму Його безмежну любов до себе. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.